Привіт! Перехожих на Андріївському узвозі рідко коли заносить в цей дивний міні-сквер, хіба що під час дощу, адже тут можна сховатися у затишній бесідці. Мало хто знає, що це місце навіть має власну назву – парк скульптур імені Івана Кавалерідзе. Власне, скульптурних композицій тут три: Тарасу Шевченку, зменшена копія пам'ятника Ярослава Мудрому і ось ця дивна брила. Про неї ми сьогодні і поговоримо, адже це перший пам'ятник відомій княгині Ользі.
Нариси древнього міста.
На Михайлівській площі розташована композиція, присвячена великій княгині Ользі, що правила Києвом в середині X століття. Відомо, що вона однією з перших на Русі прийняла християнство. Поруч з нею на п'єдесталах розміщуються інші скульптури легендарного апостола Петра Первозванного, а також Кирила та Мефодія, яким слов'яни зобов'язані писемністю. Можливо, особливого інтересу композиція і не представляла б, якби не її довга історія. Вперше скульптури з'явилися поблизу Михайлівського собору у 1911 році, коли 4 вересня відбулося їх урочисте відкриття.
Ті тривожні для Києва дні в одній з лікарень міста помирав голова Ради міністрів Петро Столипін, підстріляний біля оперного театру кількома днями раніше. Саме тому відкриття було скромним та тихим. Самого Столипіна це не врятувало, та ще й наклало на скульптуру клеймо невдач. Постать княгині Ольги пильно вдивлялася в своє місто лише 8 років, після чого її скинули з п'єдесталу, розкололи на шматки і поховали тут же, у землі.
Колись, за сприяння імператора Миколи II, від Михайлівської до Софіївської площі планували звести своєрідну алею постаментів відомим діячам Києва. Проте цим планам не судилося втілитися в життя. За 4 роки після повалення пам'ятника княгині були демонтовані і статуї апостолів та просвітителів. А в 1926 році на цьому місці взагалі було розбито сквер. На довгий час велична композиція канула в забуття, хоча молодим мешканцям, що з дитинства бачать її на старому місці, в це повірити важко. Спроби відновити культурну спадщину почалися за часів незалежності у 1994-му. Саме тоді на площі були виставлені зменшені макети та старі фотографії скульптур, а також оголошено збір коштів на їх відновлення.
Зрозуміло, що гроші таки зібрали, монументальний ансамбль відновили. Сталося це у 1996 році. Лишається питання, яку ж скульптуру береже Андріївський узвіз? Насправді все дуже просто, але незвично. Під час відновлення пам'яток були проведені розкопки, в ході яких знайшли залишки старої пам'ятки. Їх склеїли докупи та помістили в затишний парк, хіба що голову не знайшли.
Так і існують понині в Києві дві скульптури єдині на сьогодні жінці главі держави в історії України. Перша на видноті, в парадному вбранні, яке личить володарці. Друга, потерта роками, знаходиться в скверику, що носить назву її автора. Композиція Ольги, апостола та просвітителів, розташована прямо на Михайлівській площі, трошки далі від фунікулеру. Стара копія в скверику Івана Кавалерідзе, трошки нижче Андріївської церкви.
Навіть без голови у цієї жінки є чому повчитися. Беріть приклад, дівчата. Прикро, але на сьогодні це все. Наступного разу мій колега розповість про фонтани столиці, в яких, на жаль, скупатися не вийде, як це часто полюбляють робити дітлахи. Вгадаєте хоча б один? Чекаємо відповіді під цим відео на YouTube або на електронну пошту. Шанси однакові. Також підписуйтесь на наш канал і на сторінки в мережі. На все добре!